Всім привіт! Сьогодні в цьому відео я буду прибирати мою кімнату. Вона трошки в страті. В суботу ми взагалом завжди прибираємо, але це таке прибирання, типу, що я прибираю? Оці от полички. Замітаємо, типу, ну, прибираємо на підлозі, замітаємо і миємо підлогу. Але я хочу сьогодні зробити відео повністю, я мала план такий на літо, повністю оце от все розкласти, ось тут поприбирати, я інколи тут прибираю, ось там поприбирати. Ще в мене в шафі, там ще розібрати, в шафах, там де одяг розібрати, гарно поскладати. Ще там, де в мене дуже довго це буде <laughs> займати часу. У нас є, я навіть вам покажу. Оце от, це от такий художній куточок, він дуже, дуже художній. Він просто в, ну, неорганізований, так само у нас з резинками і цими всіми аксесуарами, переважно для волосся. Тож зараз ранок, типу, я просто найраніше все зробила, ну, типу, я вже все зробила. Чекаю всіх інших, поки вони все зроблять, і потім ми, напевно, будемо гуляти йти. Я не знаю, які в нас сьогодні плани на день. Тому, типу, я ще маю час трошечки тут все почати вже розкладати. Можливо, я постійно, коли оце от прибираю, я перше переставляю всі речі сюди, потім я їх організовую тут або переношу в іншу кімнату, тому що не завжди ці всі речі, які там знаходяться, ну, належать до цієї кімнати. От тут, як я вам казала, я це все поставила. Я викинула сюди, ну, я туди на землю все сміття вставлю і потім його викидаю в смітник.
Я думала, звідки почати, звідси чи звідси. Але щоб звідси почати, потрібно вже починати, ну, типу, готовою бути, ну, переставляти всю шафу, типу, мій одяг і оцю штуку. Ось, тому я думаю почати з цього. Зараз, бо ми ще підемо потім гуляти. Коли повернуся, потім буду робити далі. Ці всі штуки з мого дня народження. Це я робила ще на минулій квартирі, типу не на цій, а на минулій в Іспанії. Ось в майбутнє на моє день народження. Я таки забула про цю штуку відкрити її на день народження. Тому, напевно, я зараз її відкрию. Я думаю, що я мала різати. Ось, бо тут я так заклеїла, тут так я обрізала. Воно ж трохи помальовано, тому що воно вже старе. І ще я оце обмалювала моїми першими рум'янами. Оце таке і чується таке. Чути, що там якийсь порох, щось таке. Тож тут такі штучки. Класні. Я згадую, як я це робила. Я ще й робила про це відео. Одне відео, що я запам'ятала, там я пару відео робила, як я це все робила, сорок хвилин <laughs> займало. Ну, типу, ви розумієте, я це не буду виставляти. І я ще її видала це давно. Тож, я хотіла зробити такий чітос штуку, але три де, типу, таку упаковку, і там ще й запхати пару таких штук. Ну, не справжніх, з папера. Але, коротше, в мене не вийшло. Так. Далі це ось такі от три. Ой. Три напитки чупа-чупс з суницею чи полуницею, з виноградом і з апельсином. Далі це знов Чітос. Я ці всі штуки шукала в інтернеті, типу, Ідеї для всяких таких. Ну, я мала, наприклад, собі ідею Чітос намалювати, але я не знала, який там Чітос той дизайн. Ем, далі чупа-чупс просто ось такі от. Ой! Ось такі от, типу, чупа-чупси. Я просто була obsessed малювати Бобі. Бобті. Я вже забула, як це називається. Коротше, ми планували з моєю подружкою ще до війни попробувати це. Ну, і ви зрозуміли, що я, ми таки не попробували, і я ще досі не попробувала, типу, сама. Чекаю, поки я з нею зустрінуся. <laughs> Тому що реально у нас було багато, в мене було багато планів, типу, до війни, які не здійснилися з моїми подругами. Ось такі от два морозива, однакові. Не розумію, на що я їх однаково робила. Ну, таке. Такі от донатси. Чотири разом. І шоколадки. Я хотіла з всякими штуками. Типу, це біла шоколадка. Вона якось виглядає, ну, дивно. Ці прикольні штуки. Я не знаю, де я їх буду використовувати, але я зараз це все розсортовую по категоріях, щоб потім було легше це все розкладувати туди знову. Тож це буде такі категорія Memories, знаєте, спогади. Це так класно. У мене ще є взагалі, ще з подорожі, коли я їхала сюди, я там мала всякі записувала, ем, малювала це все. Ще я маю навіть ще з третього, четвертого класу якісь мої записи, якісь мої щоденники, ці всі штуки. Я, коротше, настільки була тупенька людина. І писала на першій же сторінці мого секретного щоденника, і ще й брала його в школу, кого я <laughs> любила. Ось в кожному класі. Я і, і ще мій один однокласник, е, він подивився в той щоденник. І <laughs> я не розумію, чим я тоді думала. Це моя вчителька намалювала. О, це теж я робила на день народження раніше вже. Ну, типу, пізніше вже, ніж оцей подарунок. Оцей. Але я теж це не відкрила, не показала вам, типу, це були всякі штуки, наприклад, тут розклад можна було писати, тут всякі мої, ну, якісь записи писати, ем, це таке, щось там записувати, і на фоні будуть такі штуки.
Так само тут, і тут якась назва або текст якийсь. Це реально класний лист в майбутнє. Я це писала, писала в дві тисячі двадцять другому. За дві тисячі двадцять третій, я думаю, це написати оце от, оце от, заповнити в кінці року. Тому що я надіюсь, що зміниться. Коротше, почерк. Який в мене був почерк ужасний. Ось привіт, hello і hola. Ем, телефон я ще писала, яка в мене була ця марка бренд. Е, хлопець у мене є, в мене його нема. Місце знаходження Іспанія, канал є, двадцять п'ять підписників у мене тільки було. Тепер в мене вже більше. Далі я тут все заповню у дві тисячі двадцять третьому. І що змінилось, типу, заповню, мені здається, тільки канал змінився, і почерк, і телефон. І все. <laughs> Оці от два не змінилося, особливо я хочу, щоб це змінилося. Це ж в мем... це в Memories. Я реально вам кажу, такі листи в майбутнє це дуже класно робити. Бачите, скільки в мене емоцій. Робіть таке. Ті от, пам'ятаєте, довгі лайфхаки і поради? Це я так прописувала, і це не один листок, який я там прописувала це відео. Я не всі відео прописую, але... Тож це буде теж в Memories. Це шедеври моєї сестри. Це я покладу до моїх сестри речей. А це по ходу моєї мами. Віддам їй. Вона просто така з фетру робить взимку десь так. Що це таке? Futuro es presente. Tiene en sus manos. Я не знаю, що це таке, не пам'ятаю, що це таке, як воно це з'явилось. Не знаю, покладу в малюнки. Це теж малюнки. Софа. Це школа, але я думаю, що мені це вже не треба. Школа.
Ні, ну ідея класна. І здалеку класно виглядає, тільки стовбурики такі трошки загрубі, але щоб ви розуміли, яка в мене колись була, який в мене колись був почерк. Я не знаю, в якому це класі. Видозміни пагона. Це моя улюблена біологія. Я не дуже любила біологію через те, що... Або це була природа. Ні біологія, ні природа. Мене не пощастило просто з вчительками. Вони якісь такі собі. Ну, це було все в Україні. Мистецтво просто. Це я малювала, коли я ще була там, тільки приїхала в Іспанію, і там ми були в нашій другій сім'ї. Хто не знає, ми просто їх так називаємо, це не наша сім'я. <laughs> То я таке малювала. Це єдина річ, яку я могла там робити, бо говорити я не могла, бо я не знала іспанської нуль просто. І теж робила всякі відео, але я їх не виставляла. Це троянда моїх мрій. Я не знаю, тут нічого такого цікавого, це просто зошит з математики, з шостого класу, ну типу... Якби тут була макулатура, я б вже трошки заробила. Я пам'ятаю, в Україні я з моєю подружкою, ми ходили в ну, типу, знаходили просто все, що ми могли, щоб ми могли здати в макулатуру. Там просто за один день з кожної п'ять кілограм. Ось, і е, заробляла так собі гроші. Це був зошит, я хотіла створити комікс, так я його і не створила, тому що, типу, це було для мене занадто важко. Там були всякі записи, інформація про героїв і так далі, а це був сам комікс, типу, Ось така от обкладинка. Розділ перший. І така розповідь. Це розповідь на двадцять три сторінки. Ну, таких. Одної, одного обличчя, значить, одинадцять десь повних сторінок. Це наклейки. Це те, що я вам казала. Тут та, е, був час, коли я сюди писала. Коротше, перше, мені купили цей зошит, і я сюди вклеїла ще два зошити. Ось такий от зошит. Це мій найстарший зошит, який я маю зараз, який зберігся. Це десь з третього, четвертого класу. Далі оцей зошит десь з п'ятого, шостого. І це найновіший. Це коли я їхала м- сюди. Ось то він. Там є два зошити оці от. І я ще записувала трохи, рекрейтила з тих зошитів інформацію, яка була потрібна. Записувала сюди. Тут ще малювала, здається. Так. До вашого відома, це вже третя полиця. Пам'ятаєте, що з цього розкривання посилки, типу щось такого, я ще досі всі татуювання не використала. Я, це не тільки я тепер вже використовую ці оці мої братки і сестрички, сестричка, тому що вони дуже мене впрошують, я не можу їм відмовити, тому що я старша сестра. Я не знаю, що це тут робить, там робить. Воно мало там от стояти на другій поличці. Там, де макіяж. Досить класно я намалювала очі. Вау.
Це я теж ці малюнки робила в тій хаті нашої другої сім'ї. Просто я їхнього прізвища не можу запам'ятати, тому ось так я їх буду назвати. Флай, флай. Я не можу читати тепер німецькою. Це німецька. Ну, вона, звичайно ж, попацькана. Це такі підписи моїх братів і сестер. Вони мали бути в кожному моєму зошиті. Ем, Klassenarbeit machen. Was machst du gern? Ich mag gern nicht gern. Мамо рідна. Ні, це треба запам'ятати. Дивіться, який детальний розклад. Я думаю, я його збережу, можливо, що його буду використовувати інколи. Я просто в шоках. Я зараз вам почитаю. І це реально так, як я писала. Історія створення. Я там писала історію про замок. Я тут постараюся бути серйозною. Вже смішно. Фух. Спокійно. Ну, без коротше, в дужках. Перше я просто намалювала якийсь замок за завісами. Потім я згадала, що я читала таку книжку Fortnite, там, де можна в дужках, я тільки зараз помітила, що я не тим боком <laughs> повернула папір, вибирати, що ти робиш. В дужках. Люди, читати в книжки корисно, тому що вони вас надихають писати свої. Знову в душ... дужках. Я така мудра. Ем, і я не хотіла повністю вкрасти історію, тому придумала свою. Ледве сторінки е, вистачило. Я навмисно так <laughs> зробила. Перевернуто зробила. Далі. І тут пояснення значки, що означають. Я зараз знайду той замок. Треба скласти всю історію разом, бо це реально класно. Я думаю, це треба віддати хлопцям. Це колись мої були духи. Ось мені бабуся їх подарувала. Мені дуже подобається їхній запах. Він якийсь такий кокосовий, солодкий, якийсь такий дуже класний. На жаль, він у мене закінчився вже давно досить.
Це мій колишній пенал. Я колись була просто obsessed з цими штуками. Ще в мене такий був брелок, такий от, брелок був такий пушок, такого майже самого кольору, і ще теж такий переливний брелок, але вже фіолетового кольору. То, коротше, я пам'ятаю, кожної секунди мав хтось прийти і отак от робити. Або коли мене немає десь в туалеті, просто там вже черга. <laughs> Це моя колишня папка з англійської, але тепер це моєї сестри. Мам, до речі, в мене дуже багато непотрібного паперу.
Якщо він списаний, то його можна в окрему торбу, зараз тобі дам.
Так.
Якщо він ще такий, що по ньому малювати, ну то нормально.
Тож, я вже позамітала в кімнаті, які я вибрала. Ми постійно вибираємо дві кімнати в нашій квартирі, в двох кімнатах кож... кожній дитині. У кімнаті ми так, на, ну, ми типу вважаємо, називаємо тоді коридор, ем, кухню теж кімнатою, ось тому і ванну. Я позамітала, помила підлогу. І ще я розробила ось такі от написики. Це перша поличка, друга, третя, четверта і п'ята. Тож перша це school, школа. Друга це memory stuff. Спогади. Далі Софійки. Софійкини речі. Ще я написала тут знизу іспанською, тому що вона не розуміє, ну, не вміє читати ще українською, тому що вона не ходила до школи в Україні, а вміє вже читати іспанською в п'ять років. У них просто школа починається раніше, але ну, не кажу, що вони дуже розумніші. Так, далі. Штуки для створення чогось класного, малюнки і тату. І іграшки. Софійчині, здебільшого. Ну так, тільки софійчині. Все, все готово. О, бачите, оці от штуки. Я їх поміняла на оті. Я їх там наклеїла всіх. Ось. Бо це я вже другий раз організовую цю шафу за це все життя в цій квартирі. І щоб мені легше було знаходити, я ще раніше придумала, що ось такі от написи написати. Але я їх переробила, тому що мені дуже не дуже дизайн подобається. Перше я організую цю шухлядку з всякими художніми справами. Тож це таке до, після.
Це всякі речі для волосся. У мене один той самий спосіб розсортовування оцих от всіх штук. Я розділяю їх на категорії. В мене такі категорії: резинки, заколки, ще там всякі прикраси, типу браслети і буси, ну, щось таке. Це всі мої крабики, ну тут не всі мої речі. Далі це інші речі, типу як обруч, гребінчик, ну всякі такі штуки. І оце от, це те, що не мало бути тут, я зараз його пересортовую, точніше, одне з цих мало бути тут, оця штука. Я позбираю це все сюди і оці от за невидимки я складаю їх туди, вони ось там от в мене в баночці, ну, типу, в коробочці. Усе. Пам'ятаєте, що я казала, що я хочу поприбирати ще в шафі, ну, типу, там все гарно порозкладати. І в цих от шухлядах, там, де мій одяг знаходиться. Я не знаю, я це, напевно, зроблю в інший день, я це не буду вам знімати. Ем, ну, типу, бо зараз я просто такого вже настрою не маю, бо я вже просто настільки замучилася психічно, не фізично, тому що я мала перепочинки, тому я тільки оце от гарно поскладаю і усе. Тож, я вже доприбирала свою кімнату, і на цьому моє відео закінчується, сьогоднішнє це відео. І я трішки пропала на Ютубі, ось не, не виставляла відео. Я вам розкажу чому. Не знаю наскільки, але це через те, що я хочу влітку більше бути, ем, більше виставляти відео і більше бути активною ось в соцмережах моїх. І хто не знає ще, YouTube це не моє, моя не єдина соцмережа, яку я веду в ній канал. Ще в мене є телеграм-канал. Він ось так називається. Звичайно, що залежить, коли ви його дивитесь, коли ви це відео дивитесь, тому що, можливо, це ви дивитесь через п'ять років, <laughs> у дві тисячі двадцять сьомому році, або якось так. То, можливо, цей, ця назва поміняється, але на зараз вона ось така, тож ви можете так пошукати, а якщо не хочете так, то в описі мого каналу є посилання. Тож там я зараз пробую бути більш активною, типу, ем, я вже трохи назнімала контенту, якщо ви там ще не, ну, немає вас, ну десь, не знаю, двадцять точно моїх, з моїх підписників е, в Ютубі немає в Телеграмі, як мінімум. Ось, тому, ну, переходьте туди, тому що зараз я більш, ну, там багато активно була, тепер я буду е, сюди знімати відео більше.